Всім привіт! Сьогодні хочу таку думку донести, що людина обирає будь-який товар чи послугу не за тим, наскільки вона там корисна, яскрава, якісна, а саме за тим, наскільки вона важлива особисто для людини. Да, наскільки ця послуга задовольняє потребу саме цієї людини. Ну, наприклад, ми йдемо на роботу, обираємо, шукаємо роботу. Ми ж не шукаємо її з думкою, що як би нам обагатити власника цієї фірми, там, чи нам вдасться нам, от я піду на цю роботу, бо саме тут я можу там проявити себе. Ні. Ми обираємо роботу за тим, щоб ця робота приносила задоволення нам, да, щоб нам подобалось те, що ми робимо. І плюс ми отримували зарплатню, яка буде задовольняти наші потреби. Да? Навіть ми обираємо розмір цієї зарплатню, зарплатні в залежності від наших потреб. Або ми йдемо в стосунки, наприклад, да? І ми ж не шукаємо людину, яку ми хочемо ощасливити. Ми шукаємо людину, яка буде задовольняти наші потреби, да? Яка буде дарувати нам любов і увагу, поряд з якою людиною, да, ми будемо почуватися комфортно, затишно, впевнено. Е, тому пам'ятайте про це, да? Будьте уважні до себе і також пам'ятайте, що людина, якщо ви, наприклад, пропонуєте якийсь товар чи послугу, і м, хтось не зацікавлений у цій послузі чи товарі, це не говорить про те, що там ця людина погана, чи у вас щось не так. Це говорить просто про те, що потреби цієї людини, да, е, зараз не в цьому. І ваша послуга чи товар ці потреби не задовільняють. Там, тому так само і ви ж, да, ви ж не берете тільки просто тому, що це там ваш друг пропонує, чи там, бо воно красиво, всі беруть. Да? Ні. Всі беруть, а вам воно не треба. Да? Всім потрібно, вам не потрібно. Прислухайтеся до себе, будьте уважні до себе, і, можливо, ця інформація буде корисною.